Цьогорічна головна ялинка Тернопільщини перевершить попередниць. Вона не найвища і не найдорожча, вона жива. І росте на Майдані Волі у Тернополі поблизу пам'ятника Данилу Галицькому. Але особливо її робить не лише місце розташування, а й прикраси.
Ми залучили до виготовлення ігрушок наших школярів тернопільські школи, і яким роздали матеріал, а дітки самі виготовили іграшки, іграшки, які мають бути символізувати те прагнення, яке сьогодні висловлюють всі українці, прагнення до Європейського Союзу, прагнення до демократії.
Крім нестандартних обновок, ялинка засяє традиційними. Театральний майдан, як і щороку, вже підсвічує ілюмінаціям. Для Майдану Волі докуплять.
Ілюмінація використовується та сама, що була в попередні роки. Близько двадцяти тисяч гривень додатково виділено, тому що ми зробили ілюмінацію святкову традиційну, така, яка була на театральному майдані, але була потреба зробити додатково поруч з Данилом Галицьким. Тому на ці потреби є виділені кошти, але це в межах двадцяти тисяч гривень.
Засвітять зелену красуню у Тернополі двадцять четвертого грудня.